Ми ж вас просимо, не спіть, тупцюйте в залі і свистіть, весело відпочивайте, чудових артистів зустрічайте.
А зараз до вашої уваги артисти нашого коледжу. Театральний колектив «Жайвір» підготував для вас інсценізацію твору Миколи Гоголя «Ніч перед Різдвом». Зустрічайте бурхливими оплесками. Останній день перед Різдвом пройшов, зимова ніч настала, засміялися зорі, місяць поважно піднявся на небо посвітити добрим людям і всьому світу. Мороз дужчав, але було так тихо, що скрипіння під чоботом чулося за півмилі.
Як же було із прежде віка, ой, дай Бог. А тільки було синє море, ой, дай Бог.
Треба ж було людям вигадати, ніби я гарна. Неправда. Хіба чорним бровам моїм і очам рівних немає в світі? Що ж тут красивого в цьому носі, і в щоках, і в губах? Хіба ж то гарні мої русі коси? Ох, їх можна злякатися ввечері. Вони, як довгі змії, обвили мою голову. Аж тепер бачу, що я зовсім не гарна.
Ні, гарна я. Ах, яка я гарна, диво.
Чудна дівка, і хвастощів в неї мало. Годину стоїть перед дзеркалом і не нахвалиться. Та ще й вихваляє себе вголос.
Вакуло, навіщо ти прийшов сюди? Хіба так хочеться, що вигнала за двері лопатою?
Дай хоч подивитися, хоч поговорити з тобою.
Хто ж тобі забороняє? Говори і дивись.
Ну, дозволь мені і сісти біля тебе.
Іди геть! Ти пахнеш димом. Гадаю, вже й мене забруднив. А правда, що твоя мати відьма?
Та що мені до матері? Ти ж в мене і мати, і батько, і все, що дороге є на світі.
Бачиш, який ти. Чомусь і дівчата не йдуть. Мені так нудно.
То тобі сумно зі мною?
А вже ж веселий світ. О, дівчата! Добрий вечір, ваші Добрий вечір. Добрий вечір. Одарко, у тебе нові черевички. Які гарні. Добре тобі, Одарко, у тебе є той, хто тобі все купує. А мені нема кому дістати такі гарні черевички.
Не переживай, Оксанко, я куплю тобі такі черевички, які ні одна панянка не має.
Ти подивлюсь я, де ти візьмеш такі черевички, які б я змогла надіти на свою ногу. Хіба ті, що носить сама цариця. Бач, яки хотіла. Так, так, будь свідком. Якщо коваль Вакула принесе мені ті самі черевички, що носить сама цариця, обіцяю вийти за нього заміж.
Прощай, Оксана, дури когось іншого, а мене ти більше не побачиш на цьому світі.
Куди, Вакула?
Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати.